Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Audi A6 2011 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з економічним та дуже потужним 2-літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 290 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані має чудову лінзовану передню оптику, передні парктроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянути, в кузові універсал, задній ряд автомобіля тонований. Також присутня камера заднього огляду, великий місткий багажник, є комплект ковриків. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Зазвичай великий шкіряний диван світлого кольору, карти в ідеальному стані з вставками дерева, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик світла до дощу, мультикермо, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, підігріви сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 290 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.